На сьогодні, 8 лютого 2023 року. Такий. 1.1. Розгляд заяви ТДВ телекомунікаційні системи. 1.2. Розгляд заяви ФОП Ошмян щодо анулювання ліцензії. 1.3. Розгляд заяв ТОВ Українська телекомунікаційна група щодо анулювання ліцензії. 1.4. Про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання системи мобільного зв'язку «Лінк». Далі 3.1. Про проведення позапланових перевірок, закриті слухання. І 4.1. Схвалення проєктів контрактів. У мене єдина пропозиція, давайте поміняємо місцями. 3.1 розглянемо в кінці, оскільки це закриті слухання, а 4.1 перед цим. Якщо немає зауважень, пропоную проголосувати за порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Будь ласка, Ірина. 1-1.
Шановний голово, дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ТДВ «Телекомунікаційні системи». Пропонується взяти до відома, що строк дії ліцензії на користування радіочастотним ресурсом, радіочастотним спектром, виданої товариству з обмеженою відповідальністю телекомунікаційні системи за номером 10554 автоматично продовжено з 25.05.2023 року на період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, введеного відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, та протягом 6 місяців після його припинення чи скасування без дотримання вимог статті 51 Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Якщо немає зауважень, прохання проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, 1-2.
Пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Ошмяну Олександру В'ячеславовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9691 від 13.09.2018 року для широкосмугового радіодоступу на території Харківської області за заявою суб'єкта господарювання. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо нема питань чи зауважень, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, 1-3.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю Українська телекомунікаційна група ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 9740 від 14.11.2018 для широкосмугового радіодоступу на території Черкаської області та номер 9895 від 10.06.2019 для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на території Черкаської області за заявою відповідного ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо немає зауважень, прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, 1.4.
Відповідно до пункту 18 технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 355, враховуючи пункти 3 та 8 розділу 7 положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 29.06.22 номер 87, за результатом розгляду звернення товариства Link Global щодо проведення демонстрації можливостей радіообладнання системи мобільного зв'язку Link, пропонується даному товариству запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання системи мобільного зв'язку Link, що додаються до цього проекту рішення. Серед основного це підстави для проведення цієї демонстрації звернення товариства Link Global та пункт 18 техрегламенту радіообладнання, заявлені строки проведення демонстрації з 8 лютого по 31 березня поточного року. Демонстрація буде проводитись на трьох локаціях у містах Київ, Львів, Одеса. Заявлена мета демонстрації – це демонстрація та тестові випробування спільної роботи терміналів мобільного зв'язку з супутниковим сегментом системи радіозв'язку Link на території України з метою дослідження технічних аспектів роботи системи і сервісів Link, рівнів сигналу, якості сервісів, впливу на існуючі мережі, в тому числі радіовипромінювання, роумінгової схеми тощо, а також для дослідження доцільності різних варіантів використання системи як доповнення до існуючого покриття, надання послуг у випадках, коли мобільна мережа не заплановано відключена. Технічні характеристики обладнання і відповідні заходи вказані у додатку до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає зауважень? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, 4.1.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про схвалення проєктів контрактів. З метою виконання пункту 4 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, Керуючись постановою Кабінету міністрів України номер 500 153 про створення єдиної системи залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги в рамках проєкту «Підтримка ЄС для посилення кібербезпеки в Україні» пропонується схвалити такі, що додаються до оригіналу проєкти контракти. Перше. Між неурядовою організацією Академія електронного урядування Естонія, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку та товариство з обмеженою відповідальністю АТЕА. Другий. Між неурядовою організацією Академія електронного управління Естонія, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку та товариство з обмеженою відповідальністю IT Solutions. Уповноважити голову НКЕК Животовського Олександра Миколайовича на підписання контрактів, зазначених у пункті 1 цього рішення. Департаменту забезпечення діяльності здійснити відповідні заходи щодо виконання умов контрактів, зазначених у пункті 1 цього рішення, в установленому законодавством порядку. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо немає питань, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Тепер 3.1. Закриті слухання. Леонід Михайлович, дякую вам.
Я вам також дякую, відключаюсь, вимикаюсь.